Так, всім привіт, оглядаємо ціни на м'яско. Телятина по триста десять, телятина триста вісімдесят і телячі ось такі ребра сто дев'яносто п'ять. Теляча печінка по сто п'ятдесят. Є ребра свині по двісті десять, є сало домашнє по сто двадцять і по п'ятдесят, лопатка по сто дев'яносто. Шинка двісті десять, і фарш мішаний по сто п'ятдесят, і шия двісті сімдесят. Стегно індика двісті двадцять і філе індиче двісті дев'яносто п'ять. Є печінка свина по сорок п'ять гривень, ось така, серце по сімдесят п'ять і легені по двадцять п'ять. Дивимось далі по курочці. Крило по сто дві гривні, філе по двісті дванадцять гривень, четвертинка по сто дві гривні, стегно по сто сорок і гомілочка по сто дві гривні. Є печінка по сто десять, фарш курячий сто сорок і курка ціла сто дванадцять гривень. І це все магазин Комора десятий в кінці терміналу м'ясного. А в яку ціну перепілка?
Перепілка двісті сорок.
По двісті сорок. Угу. І телятинка є по чотириста десять ще.